Перше, що стосується валютно-курсової політики, то Нацбанк проводить на валютному ринку політику гнучкого курсоутворення, і гривня може коливатися в ту чи іншу сторону. Ситуація на валютному ринку є стійкою під контролем Національного банку України. Національному банку України достатньо золотовалютних резервів для того, щоб своїми інтервенціями там балансувати валютний ринок, тому що в зв'язку з великою війною валютний ринок є розбалансованим. Що таке розбалансований валютний ринок? <clears throat> Ну, простими словами, це імпорт набагато більший, ніж експорт. Наприклад, в минулому році імпорт склав близько 70 мільярдів доларів, а експорт там трохи більше 40 мільярдів доларів. Тобто, але завдяки міжнародній фінансовій допомозі ми отримуємо значні міжнародні надходження коштів в іноземній валюті. Вони йдуть спочатку до бюджету, потім до золотовалютних резервів Національного банку України. І зрозуміло, що в нас вони ЗВР, золотовалютні резерви, є на достатньо високому рівні. Прогноз Нацбанку на кінець цього року вони будуть складати більше ніж 40 мільярдів доларів. Цього достатньо для того, щоб ще раз тримати ситуацію під контролем, щоб ситуація на валютному ринку була стабільною. Нагадаю, що наші золотовалютні резерви перед великою війною складали близько 27 мільярдів доларів. Політика гнучкого курсоутворення, вона передбачає коливання в ту чи іншу сторону, і фіксованого курсу не буде. І перед цим ви правильно зазначали, що майже місяць гривня укріплювалась, тепер гривня може незначно там послаблюватися. Тому, скажімо так, девальвація гривні, якщо і впливає на інфляцію, тобто на зростання цін, то це не є першочерговим чинником, він і не перший, і не другий. Це для якихось там із чинників, тобто, але дуже важливо, щоб не було значної девальвації, тому що коли значна девальвація, то зрозуміло, що велика складова у нас товарів, яка продається на споживчому ринку, імпортна складова. І зрозуміло, що коли ти завозиш умовно в доларі, потім потрібно це перевести в гривню, то ти продаєш, і чим буде більший курс гривні долара, тим буде більша зміна ціни. Але я зараз, ну, знову ж таки, моя експертна думка, я не бачу якихось проблем на валютному ринку. Тобто Нацбанк запровадив політику керованої гнучкості з жовтня 2023 року. Тобто от в жовтні цього року вже буде 2 роки цій політиці. І ми бачили, ну, різні періоди коливання гривні в ту чи іншу сторону. Але в цілому гривня є стабільною, ситуація на ринку стабільна. Далі гривня є інвестиційно приваблива. Що це означає? Просто, що дохідність гривневих активів, ну, зокрема, це військові облігації, там, депозити в банках, вони є більшими, ніж та інфляція, яка є в нашій державі. Тобто сьогодні інвестувати в гривневих активах набагато вигідніше, наприклад, ніж коли ви купуєте долар і розміщуєте на депозит у банку, там дохідності на депозитах банка складає від 0,5% до там, умовно 3%. Ну, невисока дохідність, а депозити в гривні, наприклад, на рівні там 14, 15, 16%, тобто, ну, достатньо висока дохідність.